Сьогодні чи не кожен свідомий українець намагається підтримувати своє – культуру, мову виробника. Проте на вулицях нашого міста спостерігається дещо інша тенденція. Цими вулицями щодня проходять сотні людей, однак мало хто замислюється, якою мовою говорить з ними місто. Іноземні вивіски стали звичними настільки, що ми перестали їх помічати. Тож, чи можна в Україні розміщувати вивіски іноземною мовою без української? Щоб розібратись в ситуації, ми звернулись з інформаційним запитом до уповноваженої із захисту державної мови.
Оголошення, зокрема ті, які містять публічну пропозицію укласти договір, показчики, вказівники, вивіски, повідомлення, написи та інша публічно розміщена текстова, візуальна і звукова інформація, що використовується або може використовуватися для інформування необмеженого кола осіб про товари, роботи, послуги, певних суб'єктів господарювання, посадових, службових осіб підприємств або органів державної влади, органів місцевого самоврядування, подається державною мовою.
Згідно з роз'ясненням мовного омбудсмена, вся публічна інформація, вивіски та реклама в Україні мають бути виконані виключно державною мовою. Використання іноземної мови допускається лише для зареєстрованих торгівельних марок, а за ігнорування цих норм бізнесу загрожує штраф до одинадцяти тисяч дев'ятсот гривень. Цією лазівкою про торгові марки і користується більшість місцевих бізнесменів, розповідає Веніамін Туз.
Звичайно, українська мова – це пріоритет. Однозначно, що тут немає навіть якихось тем для того, щоб відходити вправо і вліво. Але тут треба повернутися до законної площини. І крім закону про мову, в нас є е, закон про право інтелектуальної власності. Фактично будь-який підприємець може зареєструвати свою торгову марку і нею користуватися.
Комунальне підприємство «Луцькреклама» відповідає за розміщення вивісок, але замість контролю і штрафів обмежується роз'ясненням та закликами бути патріотами.
Ми всіляко сприяємо, закликаємо мешканців, гостей, переміщений бізнес в Луцьку використовувати українські назви.
Але «Луцькреклама» не остання інстанція, яка контролює. За контроль та дотримання вимог на Volyn також відповідає Держпродспоживслужба. Та що передбачено в разі недотримання вимог, розповідає представник управління захисту прав споживачів.
Згідно закону, якщо суб'єкт господарювання не усунув дане порушення, на нього накладається штрафна санкція в більшому розмірі, чим первинна. Є такі справи, суб'єкти господарювання не завжди згідні, що вони вчинили порушення згідно закону України про рекламу, тому дані Справи направляються до розгляду суду.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік на Волині було заведено дев'яносто одну справу про порушення закону і використання недержавної мови. І постає питання, чому місцевим бізнесменам так закортіло уникнути рідної мови. Як виявилось, іноземна назва для них – це маркер стилю, який приваблює.
Я так мрію, я так хочу.
А можливо, в подальшому ви бажаєте, ну, там, перейменувати на українську мову, чи все, чи це от...
Я думав, знаєте, на яку? На французьку або е, новозеландську, але я ще думаю над цим питанням. Ще португальська мова мені подобається, але це дуже суб'єктивна річ.
Воно ж зареєстровано в Інституті інтелектуальної власності, там куча документів збирається. Це ж не просто я там, ну, якби захотів і так зробила. Там куча ще документів.
Чому транслітерація англійська? Ну, навіть і не можу сказати. Напевно, ну, якась данина моді на той момент була. <laughs> Було воно, було воно так, ну, і ніби якби англійською мовою виглядало е, більш, можливо, серйозніше, ніж і, і, і цікавіше для нас.
Ми вирішили поцікавитись у лучан, чи справді іноземні вивіски приваблюють більше, і чи їм важливо бачити українську мову на вивісках.
Ну, вважаю, що має бути більше вивісок українською мовою, нашою державною.
Постійно. Це не гарно.
Це не гарно.
Так.
Тобто ви більше за те, щоб вивіски було українською, так?
То скрізь так люди всі. Ну, а це не знаю, що хоче при всіх що-то показати, що він іноземну мову знає, да не знає сам хазяїн, який розшифровує. Але він робить рекламу для себе. Яку?
Ну, я більш сторонник того, щоб, ну, так як ми живемо в Україні, то щоб було на українській мові. Я думаю, що більш на українській потрібно.
І мені, скажімо так, достатньо і цієї, і цієї. Але все одно української треба більше, бо ми живемо в Україні.
Зрештою, ситуація виглядає дещо цинічно, коли на передовій воюють за право існування всього, а у мирному тилу бізнес це легко знецінює, намагаючись бути сучасним через відмову від рідного слова. Також у разі порушень громадяни можуть звернутись до уповноваженої із захисту державної мови, надіславши скаргу на офіційному сайті. Чи зрозуміють підприємці, що наша сила в унікальності, а не в копіюванні чужого? Питання риторичне. Єва Ковальчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.